Хтось наймає копачку, а хтось бере до рук лопату і власними силами вибирає картоплю. Спекотна пора для волинських селян. Люди масово взялися за збір урожаю. Чи задоволені ним, розповіли нашій Олені Лещук.
Копання картоплі у пані Олени вже на стадії квітки. Один кагатик навіть встигла з чоловіком перебрати, інший недавно насипали. Тут як тут крутиться охоронець бос.
Бос, тікай.
Загалом на врожай жінка не нарікає. Зазвичай, розказує, садять до 40 соток.
Ну, непоганий врожай. Ну, можна сказати, навіть хороший. На одному кускові був кращий, другому трошки гірший, але в основному хороший. З 15 сотих ми десь 100 мішків назбирали.
Садити більше, щоб на продаж, невигідно, зізнається жінка. До слова, нині ціни на картоплю в супермаркетах різні – близько 24 гривень. На ринку можна купити і за 15 гривень.
Свій трактор є, своє це, то ще нормально. А так, якщо так, то <laughs> треба, щоб картопля була хоч би 30-40 гривень кілограм, щоб вона оплатилася. Сьогодні викопати картоплю – це 60 гривень за сотку, щоб її копати. Косити 45-50. Ну, невигодно зовсім. Якщо садиш картоплю, це за соту, якщо орати чужим трактором, найманим, це 40 гривень, 45 за соту, те, щоб переорати. Тоді 40-50, щоб посадити її. Плюс треба органічно добриво дати обов'язково. Ну, корова в нас є, нам не треба, ми органіку свою даємо. Але треба обов'язково щось мінеральне дати, щоб вона вологу тримала в собі. Щоб тримала, ну, щоб і росла гарно. Потім кропити від жука.
А так як цьогорічне літо виявилось спекотним, то багато у кого картопля навіть припеклася в землі.
Бачите, оце це припечена картопля. Бачите, вона зразу робиться гнила. І то ще так добре гнила. Полежала є.
Оце припечено так виглядає.
Так? Отак виглядає. Ні, вона такий, просто смужечка така робиться, і таке присохле. А потім ото день два полежала і все. Отака робиться.
Вродило як де. Пані Валентина саме копає бульбу, каже, врожай кепський.
Поганий, дуже поганий.
Поганий?
У мене там того року було 4 рядочки картоплі, я мала з них 20 мішків, а тепер з цілого города 20 не буде. От і все, тільки для себе. У мене нема города. І я маю дуже трошки. І то все, що в мене є. <laughs> Нема цей рік картоплі. Але хватить, собі хватить, для себе хватить. Та й нічого.
Копачку не наймає, усе вручну, бо на такий маленький клаптик їй невигідно.
Ну, от зараз косить трактор, от він бере за соту, там 50 гривень бере і так само бере копачка. Ну, туди ж вигідно мені тут, во. Я собі викопаю помаленьку сама. Ну, 1000 гривень би я заплатила за те все. Я собі рву сама зілля і помаленьку викопую.
А чому тоді не купуєте картоплю, а все-таки садите, навіть якщо воно дорого?
Знаєте, від діда прадіда, напевно, так. <laughs> З дитинства воно так є, воно так заложено. Як би там не хотів, так воно має бути. Привикла так. Може, потім діти не будуть садити, але я люблю взагалі город, дівчат. Дуже сильно люблю город.
Тепер по селах вже й не побачиш, щоб їздили фури заготівельників картоплі, бо ж приїздили в основному з Херсонщини. Та й загалом, кажуть люди, раніше навіть на самому зборі картоплі відчували, що була згуртованість.
Колись, може, було простіше, якісь були люди добріші один до другого, допомагали один одному. Тепер зовсім інакше і ну, зосереджений на собі тільки. Що сам зможеш зробити, те сади і обробляй. Все. Колись сусіди, там, родина, всі гуртувалися, всі це. А тепер якось чоловік і я. Він оре, я вибираю. Ну, ще тепер наймали два працівники.
Або скільки беруть от люди, як найняти в селі працівника, щоб помогли?
Ну, якщо на цілий день, то гривень 500 треба платити, 400 людині, щоб це було. Як так, до обіду, то 200, 250. Плюс треба накормити людину.
На городі роботи стільки, що ніколи присісти. Картопляні справи пані Олена поки що ставить на паузу. Каже, он вже настигла малина. Треба хутко зібрати. Олена Лещук, Неля Прокопчук із сіл Хмельницьке та Мар'янівка для новин на часі.